Radio UA Chicago.
25 червня, вівторок, і зараз актуальні новини з України та світу від Наталії Маглакелідзе та Вадима Оксенчука.
Закінчується 853-я доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Російські загарбники завдали по території України 43 авіаційні удари із застосуванням 60 кабів. Також задіяли 368 дронів «Камікадзе». Разом з тим ворог здійснив понад 2700 обстрілів по позиціях наших військ та населених пунктах зі ствольної і реактивної артилерії, мінометів, стрілецької зброї та озброєння бойових машин.
Харків чергове атакували, про це повідомив очільник ОВА Синєгубов. Попередньо окупанти вдарили кабами по Харкову та Харківському району. На цю хвилину інформації про постраждалих ще не надходило.
Також в інтернеті ширяться кадри вибухової ночі на Росії. Отож повідомляється, що безпілотники розносили бавовну до Білгородської та Воронезької областей. Окупанти нарахували 29 дронів.
Феєрверки на складі боєприпасів Російської Федерації. Жителі Воронезької області кажуть, що детонація триває зночі і досі не припиняється. Нагадаю, склад, який атакувало ГУР, величезний – 3500 квадратних метрів, тож вибухати може ще довго.
А Міжнародний кримінальний суд видав ордери на арешт воєнних злочинців, колишнього міністра оборони РФ Сергія Шойгу та начальника Генштабу РФ Валерія Герасимова. Про це повідомив глава Офісу президента Андрій Єрмак.
А президент України замінив командувача Об'єднаних сил Збройних сил України. Їх очолив бригадний генерал Андрій Гнатов. Гнатов здобув освіту у Харківському інституті танкових військ. Згодом він керував штабом 36-ї окремої бригади морської піхоти. Під час повномасштабного вторгнення Росії Гнатов очолив оборону Миколаєва. Також він був одним із командувачів, відповідальних за звільнення Херсонщини. Отож, бажаємо успіхів у справі та швидкої перемоги над ворогом.
Також відомо, що через Резерв Плюс дані оновили понад 2 мільйони українців. 1 100 000 придатні до призову, заявив речник Міноборони Дмитро Лазуткін, отож цитую. Це важлива інформація, тому що багато заброньованих, багато тих, хто має право на відстрочку, тобто 1 100 000 можуть бути мобілізованими. В перспективі це дуже важливо, бо йдеться про поліпшення військового обліку. Країна має знати, на кого розраховувати під час захисту, наголосив Дмитро Лазуткін.
Володимир Зеленський підписав указ про звільнення Сергія Борзова з посади голови Вінницької ОВА. Раніше Борзов у своєму Фейсбук написав, що йде з посади нібито за станом здоров'я, та закликав не витрачати час на маніпуляції.
А от студентів-чоловіків можуть відрахувати з вишу за відмову проходити загальну військову підготовку. Згідно постанови Кабміну, базову підготовку мають проходити всі чоловіки на денній або дуальній формі навчання. Для жінок вона є добровільною.
І от, власне, про призов до 25 років. Депутати хочуть прибрати колізію, що утворилась після прийняття нового закону про мобілізацію. Цитую: у зв'язку з тим, що деякі норми законів були змінені, загальна норма про вік вже не діє, у зв'язку з чим виникають питання у чоловіків до 25 років щодо їх можливої мобілізації. Йдеться у пояснювальній записці. Раніше ЗМІ звернули увагу, що чоловіки, яким не виповнилося 25 років, які не проходили військову службу чи військову кафедру, але були свого часу визнані обмежено придатними, можуть бути мобілізовані.
Ну а тепер поговоримо про скандал з поки що нардепом Миколою Тищенком. Отож, під час обшуку у скандального нардепа Тищенка знайшли купу готівки, а також швейцарський годинник. Його ціна стартує від близько 50 тисяч євро. Також нардеп розтрощив свій телефон, щоб не надавати його як речовий доказ. Отож, як кажуть, не зупиняйся, ганьбися до кінця.
Також сьогодні у районному суді Києва пройшло засідання стосовно Тищенка. Відомо, що прокурор попросив, щоб запобіжний захід включав в себе цілодобовий домашній арест, заборона на виїзд за межі населеного пункту, де він зареєстрований, вилучення закордонного паспорту та носіння електронного браслету.
Проте Печерський райсуд відправив Тищенка під цілодобовий домашній арест на 2 місяці. Нардеп повідомив, що не буде оскаржувати рішення і подавати апеляцію, бо немає сенсу.
І також Тищенко вважає неправильною надмірну увагу до себе, мовляв, він каже правду і за неї бореться. Каже, що керується тільки повноваженнями народного депутата, дбає про інтереси громадян, контролює, щоб виконувалися рішення проти шахраїв і, звісно, що пише важливі закони.
А одне питання про гроші в мішках ухилився і послався на слідство. Проста людина з Оболоні зі швейцарським годинником за близько 50 тисяч євро каже, сам всією душею за народ, якому, за його словами, від попередників лишилася війна та незахищені енергооб'єкти.
От петиція про позбавлення нардепа Миколи Тищенка мандата за добу набрала необхідну для розгляду кількість підписів. Однак у Верховній Раді вже заявили, що поки що забирати у нього мандат неможливо. За словами нардепа від «Батьківщини» Сергія Євтушка, нардепа Тищенка було обрано до парламенту по мажоритарному округу в Києві, а процедури відкликання депутатів-мажоритарників немає. Нардеп від «Слуги народу» Ігор Фріс нагадав, що повноваження депутата можуть бути припинені достроково, якщо вирок суду щодо цього буде чинним.
А тепер про новини зовнішньої політики. Україна вже отримала першу партію снарядів в межах чеської ініціативи, про це заявив чеський прем'єр-міністр Петр Фіала. Деталі не повідомляються, однак раніше Прага заявляла, що в червні до України прибудуть перші 50-100 тисяч артилерійських снарядів.
Офіційно розпочались переговори України про вступ до Євросоюзу, повідомила голова Урсула фон дер Ляєн. Глава МЗС Дмитро Кулеба озвучив три кроки, що наблизять Україну до повноправного членства. Висновок Єврокомісії про успішне завершення переговорів та досягнення Україною відповідності критеріям вступу. Друге – рішення про підписання угоди про вступ України до Європейського Союзу. І третє – це ратифікація угоди парламентами держав-членів ЄС і набуття Україною повноправного членства в Євросоюзі. Отож, очікуємо всіх деталей.
А от у США можуть вже завтра оголосити про надання Україні додаткової військової допомоги обсягом 150 мільйонів доларів. Про це повідомили «Голос Америки» із посиланням на американського посадовця.
І от, власне, екс-президент Дональд Трамп запускає рекламну кампанію із залученням робітничого класу, повідомляють у Daily Mail. Mega Inc. запускає нову рекламну кампанію. Команда Дональда Трампа випустить наклейки «No Text on Tips». Ця ініціатива сподобалася працівникам сфери обслуговування, тому піарники Трампа вирішили діяти активно.
А на владу Луїзіани подали до суду через 10 заповідей. Американський союз громадських свобод і ще дві організації подали від імені батьків позов, у якому вимагають скасувати нещодавно ухвалений закон. Нагадаємо, що тепер у кожному класі штату вивішуватимуть плакати з 10 заповідями. За словами правозахисників, таке рішення влади Луїзіани є неконституційним. Закон порушує першу поправку, яка гарантує свободу віросповідання. Генеральний прокурор Елізабет Мюріл заявила, що готова захищати ухвалений закон.
Отож, це були всі актуальні новини з усього світу. Дякуємо, що ви з нами на одній хвилі 12:40 AM.
Radio UA Chicago.